Вітаю в моєму блозі! Мене звуть Юлія, і це моє перше відео на Ютубі. Я давно спостерігала за деякими майстринями в Ютубі, наприклад, Оля Дібріна та Надія Стрижебік. Я постійно за ним слідкую, і мені подобаються їхні відео. Вони дуже надихаючі, позитивні. Я дивилася їхні блоги та ловила себе на думці, що я теж хочу вести свій канал, але довго не наважувалася. І ось нарешті наважилася. У цьому блозі я планую показати свою творчість, таку як в'язання. У мене багато чудових іграшок. І також я хочу розповідати про свою художню творчість, тобто про малювання. Ці дві теми, малювання і в'язання, для мене дуже цікаві. Це моя любов. А також є ще трішки інших моїх інтересів. Про це я буду розповідати в цьому блозі. Сподіваюся, буде цікаво. Я родом з Харкова, але зараз проживаю в Німеччині. Я не продаю свої іграшки, тому що тут це потрібно правильно оформити все, щоб не було проблем із законом. Я зараз шукаю інформацію, як це зробити правильно, щоб я могла продавати іграшки на ярмарках чи в інших місцях. Якщо я буду дізнаватися якусь корисну інформацію з цього приводу, то залюбки поділюся з вами, тому підписуйтеся і слідкуйте. А якщо в мене нічого не вийде, то, <laughs> будь ласка, не кидайте в мене тапки, бо це Німеччина і тут все доволі складно в документальному плані. І, чесно, я не знаю, чи вийде в мене втілити мої побажання в життя. Я сподіваюся на вашу підтримку. Можливо, ви мене замотивуєте, щоб я не здавалася, щоб я досягла свого і таки змогла продавати свої іграшки. Ну що ж, не будемо надовго відкладати початок, не будемо довго розмовляти. Тож почнемо!
Нещодавно я закінчила ось такого гарного зайчика. Він зв'язаний за платним майстер-класом, який називається «Зайчик Ванілька та ведмедик Карамелька». Це майстер-клас два в одному майстрині Bosy Toys for Kids. Я залишу посилання під відео. Ось такий гарнюня зайчик вийшов, але він у мене вийшов трохи більшим, ніж вказано в майстер-класі. В майстер-класі написано, що він має бути тридцять п'ять сантиметрів, а у мене він сорок. Мабуть, це залежить від моєї плотності в'язання. Подивіться, яка гарнюня. Отакі у нього великі вушка, такі довгі великі вушка, такі гарнюні щічки, очки, ось таке пузико. Єдине, що я забула зв'язати хвостик. Але думаю, що я виправлю це трохи згодом. А зараз він і так красунчик. Подивіться, який він гарний. Ну просто чудо. Мені він дуже подобається. Хочу звернути вашу увагу на війки. У них є блискучі кольорові е, такі ворсиночки. А ось ще один зайчик. Він тут теж доволі величенький, але трошки поменше, ніж карамелька, тобто ванілька. Цей зайчик зв'язаний за майстер-класом ем, «Твої іграшки». Називається майстер-клас «Зайчик в патріотичному стилі». За майстер-класом одне вушко в нього має бути блакитне, інше жовте. Але цього разу я вирішила зробити по-іншому. Цього разу мені захотілося зв'язати ось таку дівчинку. Вона вийшла дуже мила, гарна, трошки не вміщається в кадр. Ось така вона гарненька, таке в неї пузико гарне, ніжки, довгі м'які вушка. Мені захотілося зробити її в платтячку з бантиком. Ну, така красунечка. Як вона вам? Повернемо вушка на місце. Ось така гарнюня.
А ось ще одна готова іграшка. Вона в мене вже кілька місяців як готова, але чомусь я її не знімала. Це поні єдиноріжка за майстер-класом Юлії Пига. За майстер-класом вона була іншого кольору, більш ніжних кольорів. Вона мала бути білою, і тут грива з більш пастельних кольорів мала бути. Але на той час у мене не було багато вибору пряжі, бо я тоді тільки переїхала до Німеччини і ще не знала, де можна купити гарну пряжу, в яких магазинах. Тут в продажу є багато різної пряжі, але вона не така, як в Україні, і тому на те, щоб спробувати різну пряжу і визначитися з тим, яка мені підходить, мені довелося багато чого пробувати. Знадобилося багато часу на це все. І ось коли я в'язала цю єдиноріжку, я ще не дуже розбиралася в пряжі, в'язала з того, що є, тому так, такий яскравий образ. Бо ось ці прядки я в'язала із тієї пряжі, яка в мене залишалася ще з України і з Румунії, бо до цього я трошки пожила в Румунії. А ця жовта пряжа вже нова, куплена тут, в Німеччині. В копитцях вставлені пластикові кружечки для того, щоб ніжки були пласкими. Ось така гарненька поні-єдиноріжка вийшла. І вона вміє трошки чаклувати. Ось так. Опа! Подивіться, яка ж гарнюня! Ну такий же він миленький, такий гарненький, я просто не можу. Подивіться, які у нього вушка. Видно? Вони такі кружевні. Мені дуже подобаються. Вони м'якенькі, кружевні і дуже красиві. І мордашка в нього теж гарна. Оченятка блищать. Такі в нього ніжки з чотирма пальчиками. Такі ось ручки. Такий хвостик гарненький. Це слоняша за майстер-класом. Зараз згадаю. Він зв'язаний за майстер-класом Альони Комарцової. Її нік в інстаграмі «Мастерская волшебства».
Цей слоник теж давно вже готовий в мене, але оскільки я зараз не продаю іграшки, то його ще ніхто не бачив. Він чекає свого зіркового часу. Сподіваюся, що скоро це йому вдасться. Я дуже хочу вийти з іграшками на ярмарки, але тут в Німеччині для цього мені потрібен дозвіл. Я маю бути зареєстрована офіційно і сплачувати податки. Тому, <laughs> поки я цього не зробила, мої іграшки стоять на поличках і чекають свого часу. Але я вважаю, що все у нас ще попереду. Бувайте! Мяу! А хто це в нас такий гарненький? Подивіться. Ну, правда ж вона дуже мила? В моєму інстаграмі я її вже показувала. Але ось відео ще не знімала. <laughs> Це киця Марі. Вона зв'язана за майстер-класом Мамалінка Тойс. Трохи раніше був онлайн. Мамалінка Тойс проводила онлайн, і тоді можна було зв'язати ось таку кицю. В майстер-класі вона білого кольору, як в мультику. Але у мене на той час теж ще були проблеми з пряжею, у мене не було білої пряжі, тому я зв'язала її такого пісочного кольору, беж або бежевого. І мені здається, вона не гірше, ніж біла. Подивіться, який в неї хвостик, який величенький бантик, які в неї очі гарнюні. Ну, правда ж гарна? А хто це в нас такий сором'язливий? Подивіться, хто там? Такий яскравий. Ану, виходь до нас. Виходь скоріш. Повернися до нас. Опа. Подивіться, який же він гарний. Такий яскравий. Це маленький крокодильчик.
Я зв'язала його з мікровелюру. Ось бачите, він такий м'якенький, у нього серебристі оченята. І мені здалося, що дуже гарно тут будуть виглядати ось такі сердечка. Цей малюк зв'язаний за безкоштовним майстер-класом в інстаграмі, автор Toys Ella. Крокодильчик трохи покрасувався і йде відпочивати. А я зараз розповім вам про єдиноріжків. Привіт! Ось така в мене є єдиноріжка гарнюня. Мабуть, багато хто знає, десь у січні приблизно відбувався марафон з в'язання єдиноріжок. Його організувала Оля Дібріна, і я теж там приймала участь. Зв'язала я небагато, чотири, п'ять єдиноріжок. Одна єдиноріжка ось така гарненька на чотирьох ніжках. Вона ну дуже мені подобається. Подивіться, які кольори. І схема дуже цікава. Хочу зв'язати ще кілька таких. Нехай вона постоїть отут, а я покажу наступних. Оп. Краще отак поставлю. Оп. Не хочуть стояти, падають. І оп. <laughs> Ця єдиноріжка ще не закінчена, тому вона схожа на невідомо на кого. <laughs> Але я її закінчу. А ці дві вже готові. Вони зв'язані по безкоштовному майстер-класу, який я знайшла в Ютубі, автор Тіна Тойс. Мені вони дуже подобаються. Їхні ріжки я зв'язала з такої металевої пряжі з різними кольорами. Я знайшла її тут в магазині місцевому, фірма Rico Design.
Постійте трошки, не хочуть стояти. Ось є ще одна така єдиноріжка, вона дуже гарна. Багато хто її в'яже. Я її побачила вперше у Дібріної Олі на каналі. Вона мені дуже сподобалася, але у мене закінчилася пряжа, і я не змогла закінчити їй зачіску і хвостик. Тож поки що вона в такому стані. Але мені дуже подобаються такі кудрі, таке все гарненьке. Зв'язана вона з мікровелюру. Ця пряжа фірми Rico Design, але не пам'ятаю, як вона називається. А зараз я хочу розповісти про свою участь в маленькому марафоні. Нещодавно був такий марафон, мабуть, багато хто в ньому брав участь, і я теж. Опа! Ось така гарненька мурчашка була зв'язана за майстер-класом «Творча казка». Подивіться, ну я не можу, вона ну дуже гарна. І такі милі сердечка. І в моєї мурчашечки навіть носик у формі сердечка. Мені дуже подобається, я збираюся ще таких зв'язати. Наступне покажу зайченятко Міллі. Ну, теж дуже гарненька. Зв'язана з пряжею, не пам'ятаю її назву, Лавіта, здається. Вона трохи тонша за звичайний плюш. І в цій пряжі є люрекс. Якщо видно, іграшка трохи поблискує. Це зайченятко, ну, теж дуже гарно вийшло. Автор, зараз подивлюся, автор цього зайченятка Сіра Бум Шоп. Наступне ось таке миле поросятко, дуже гарненьке. Воно зв'язане з мікровелюру. Ось такі в нього крильця пухкенькі, хвостик, таке сердечко. Пік. Гарненький п'ятачок. Так, сюди поставлю його. О, як гарно виглядає.
Автор майстер-класу на поросятко Юлія Пига. Наступний у нас ось такий жабчик за майстер-класом автора Маша В'яже. Він теж з марафону. На жаль, мені не вистачило трохи зеленої ниточки, тому довелося ось тут наверху закінчувати іншою пряжею, іншим кольором. Ось такий він веселий. Я навіть йому карманчик зробила. Штанці знімаються. Дуже цікава іграшка. Поставимо його ось тут. І тепер, та-дам! Цей ведмедик вийшов в мене е, крупний е, в порівнянні з іншими іграшками з цього марафону. Бо ті інші я в'язала з мікровелюру в основному, окрім чашечки. А цей зв'язаний з пряжі, схожої на софті. Це ведмежатко Ласун автора Дарінка Спілка. Ви тільки подивіться, ну який же ж він гарненький, такий пухнастенький, так хочеться його потрогати. Такі зелені оченятка у нього. Я не часто беру участь у марафонах, бо зазвичай немає часу на це, але в цьому марафоні я зв'язала усі п'ять іграшок, бо вони усі дуже гарні і цікаві. Мені захотілося зв'язати їх усі. Так, куди б його поставити? Ось сюди. Мені здається, тут буде гарно, так? І зараз у мене ще в процесі ось така люлька для цього ведмедика. Я знайшла в магазині дуже пухнасту пряжу, вона товстенька, ось тут можете побачити її товщину. І мені захотілося зв'язати таку люльку. Ось така вона райдужна, гарненька, але тут всередині ще вузлики, бо вона не закінчена. І ще, ще останнім часом мені дуже захотілося навчитися шити на швейній машинці. Раніше я цього не вміла. Коли в школі були уроки праці, я дуже боялася <laughs> електричних швейних машинок. Не знаю чому, чомусь я їх боялася. І завжди думала, що шиття то не моє.
Але останні кілька місяців мені прям дуже хотілося навчитися для того, щоб я могла шити одяг для іграшок та постільну білизну. Ось перші мої спроби в шитті. Це подушечка, така м'якенька подушка з сердечками. З нею проблем не було. А ось це ковдрочка. І мені чомусь захотілося, мені, людині, яка практично ніколи не шила на швейній машинці, захотілося зробити стьогане, як це називається, ковдра стьогана з, з, з такими прошивками. Подивіться, вийшло доволі кривенько, але я думаю, що на перший раз <laughs> це навіть дуже добре. І ось така простинка. Зараз покладу це все в люлечку акуратно. Вже починає темніти, але не хочеться включати лампу, начебто досі видно. Ось я поклала подушечку сюди. І тепер покладемо ведмежатко. Ось таке миле ведмежатко у люльці. І ковдрочку. Ну, правда ж мило? Як ви гадаєте, буде дітям подобатися така іграшка? Так, це я приберу. Хочу ще вам показати ось цю ляльку. Вона трохи недороблена, їй потрібно зв'язати одяг, платтячко. Але у мене поки що немає на це натхнення, бо зазвичай я в'яжу з плюшевої пряжі. Поставлю її сюди. А ця лялька з бавовняної пряжі, і мені було ну, дуже важко її в'язати, тому поки що я її відклала, нехай трохи почекає. Ще я хотіла розповісти ще трошки про свої спроби Як це сказати, <laughs> в пошитті одягу для іграшок. Подивіться. Оп. Ось такі штанці, комбінезончик я пошила за викрійками одягу, які купила у Bozzy Toys for Kids. Тієї самої авторки, що й зайчик Ванілька та ведмедик Карамелька. Мені сподобалося шити, начебто в мене непогано виходить, мені так здається. Ось така тут підкладочка, гарні штанці, комбінезончик. Але оскільки мій зайчик вийшов трохи більшого розміру, ніж потрібно, то ці штанці йому не підходять. Я зараз вдягну на нього цей комбінезон і покажу вам. Ось подивіться, зайчик такий великий, що навіть важко його поставити в кадрі, щоб було видно. Дивіться, мабуть, видно, що цей комбінезон йому замалий. Я змогла його натягнути, але дуже тісно сидить. І тут на плечиках не вистачає довжини. Не можу я тут застібку поставити, тому треба переробляти. Я вважаю, що це сталося через мою плотність в'язання. Мабуть, я в'яжу досить вільно, хоча раніше вважала, що я в'яжу щільно. Ось такі відбувають відкриття. Але комбінезон мені подобається, і зайчику дуже личить жовтий колір. Тому я трошки підправлю викрійку і пошию новий комбінезон. А ще якусь кофтиночку і, можливо, шапку. Ще один виріб, який я пошила сама, це ось така торбинка. Вона зараз наповнена, бо я поклала туди пончики. Не справжні пончики, а в'язані, щоб вони не валялися ніде. Ось такі в неї вірьовочки, стрічечки. І там багато-багато пончиків. одинадцять штук. Оп. Ось така торбинка. Я її пошила сама, чим дуже пишаюся. Щось знову темнішає. У мене проблема постійно в телефоні закінчується пам'ять. Я не знаю, як ви знімаєте <laughs> такі довгі відео.
У мене постійно не вистачає пам'яті і через це доводиться переривати зйомку. Тому знімаю весь день і вже потемнішало. Хочу порахувати з вами пончики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Залишимо його на потім. Дев'ять, десять. Ось такі от різнокольорові пончики. Зараз ми їх приберемо. Я хочу вам показати свій процесик. Хоп. Ось така величенька голова. Можливо, хтось знає, що це за голова, хто це буде і хто автор. А якщо не знаєте, тоді я вам підкажу. Це поні за майстер-класом I Crochet, автор Альона Бова. Вона нещодавно випустила цей майстер-клас, і коли я побачила, то одразу захотіла його придбати і зв'язати таку поні. Але процес іде довго, бо вона доволі велика. Ну, я не поспішаю, в'яжу потрошку. Ось така ніжка на шарнірах, ще ніжка. Ось такі струнки, ну, ніжки. І одна задня ніжка. Залишилося зв'язати ще одну задню ніжку та тулуб і зробити їй гриву з хвостом. Тоді вона буде готова. Ну що ж, я думаю, що для одного відео достатньо. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Познайомтеся, це Том. Він дуже злий, дуже кусючий і царапучий. Ще він не любить, не полюбляє зніматися. Що ж, до наступних зустрічей!